Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Остання наша зустріч закінчилась жорстким форс-мажором. Проте українська медицина добре зробила свою справу, а курс реабілітації на основі вживання нашої медовухи знову повернув нас у стрій. Проте виникла проблема. Із відтоком громадян з України стався відтік грошей з наших кишень. І у мене визрів план, за виконання якого візьметься мій напарник компаньйон Паша, оператор на місцевому чорному ринку зброї. Значить так, поїдеш до Хоролу, до Баскевича на пасіку. Ось адреса, фото. Він якраз на вихідних приїжджає з Полтави. І привезеш його до нас на базу. Потім його підписникам виставимо вимогу, щоб сплатили за нього викуп. Вони обов'язково погодяться, так як уже не уявляють свого пасічникування без його YouTube каналу. І навіть якщо ці 62 тисячі людей скинуться по 10 гривень, то у нас вже буде 620 тисяч гривасей. Запропонуємо їм конкурс. Хто останній скинеться, тому половину суми. І там будуть мільйони. Гроші поділимо на трьох. Я, ти і Баскевич. <clears throat> І оскільки він буде в долі, то він не звернеться до поліції. Не притягне на свою сторону нашу державу з її могутнім каральним апаратом. Він подякує своїм підписникам, а ми будемо при баблі. І це найкращий план. Проте будемо готуватись до найгіршого, а цей найкращий хай нам буде в подарунок. З чим поїдеш, Паша, до Андрія?
О, і це щоб руки зв'язати.
Паша, ти що, мене взагалі не слухав? Там серйозний хлопець, там 62 тисячі підписників на Ютубі. Ти не в дитсадок їдеш.
Поняв?
Оце інша справа. На випадок гаїшників візьмеш цей піксель, скажеш, що ти ТЦКшник і везеш ухилянта. Ну, документи, військовий квиток у тебе є, і візьмеш свої «Жигулі», щоб не сильно там відсвічувати в тому селі. Питання є?
Та є, у мене двигун сів.
Може, акумулятор?
Та ні, балка прогнила і двигун сів.
Що ти будеш робити? Добре, візьми мою, наливай по 100 грам за вдалу справу. І погнав.
Прошу.
Ти що його мочканув?
Спить.
Отлично, берем його. Так це ж не Баскевич. Ти кого привіз?
Він був біля вуликів, шурпався там. Я його спитав: "Баскевич?" Він підтвердив. Я його гуп і в багажник.
Ти хто такий?
Басковенко!
А він заїкається.
Паша, може, було потрібно дочекатися повної відповіді. Пішли, відійдемо.
Пішли.
Ну що тепер з ним робити? Слухай, сходи до нього вибачся, дай трохи лаве і покажи, як пройти на попутки.
Так у мене грошей немає.
І в мене немає. Вихід один.
Так його тут, туди. Ілі в ліс вивезти?
Та яке в ліс вивезти, дай йому як компенсацію. Пацану в господарстві знадобиться. І покажи, де попутки, тому що ну соляри в машині взагалі майже не лишилося.
Хорошо.
Ну як?
З клієнтом все нормально.
Отлично. Ну давай.
Давай.
Слухай, а що це в тебе за кільце на пальці?
Це рідне кольцо від брелка я загубив, а це щойно роздобув.
А можна і мені 100 грам? Холодно, а йти далеко.
Можна.
Давайте.
Ви такі добрі люди, мені від вас нічого не треба.